Дидактична гра з цеглинками LEGO. Безпечна поведінка влітку. Увага, правила гри! Візьміть дві цеглинки, одну зеленого кольору, а іншу червоного. Зараз я буду показувати вам картинки. До кожного малюнка я скажу речення. Якщо ви згодні зі мною, підніміть зелену цеглинку. Якщо не згодні – червону. А потім розкажіть батькам, чому ви так подумали. Приготуйтеся. У сонячну погоду потрібно обов'язково носити головний убір. Перевір себе. У незнайомих місцях можна купатися та пірнати. Перевір себе. У сильну спеку потрібно пити багато води. Перевір себе. Влітку корисно засмагати зранку і до самого вечора. Перевір себе. У сильну спеку потрібно гратися в тіні дерев чи під навісом. Перевір себе. Можна купатися будь-де без нагляду дорослих. Перевір себе. Впевнена, ви не тільки правильно відповіли, а й усі дотримуєтеся безпечної поведінки влітку. До нових зустрічей!